Вітаю, я Зоряна, і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 13 листопада 2025 року. Подивимось, який сьогодні день, які підказки у нас сонечко. Вчора було похмуро, а сьогодні сонечко. Ну що ж, подивимося, який сьогодні день. Що тут в нас? Місяць. Так, у нас старший аркан місяць, на дні колоди вісімка мечів. Тобто, як були страхи, ситуація якась, яка викликала у вас страхи, невпевненість, от таке відчуття потрапляння в пастку, чи відчуття зависання, чи відчуття обмеженості. Я не знаю, куди рухатись, я не можу прийняти рішення, тому що я боюсь, я не розумію, закриті очі і відчуття, що ось зв'язані, скуті, не можу рухатись, мене обмежують, відчуття безпорадності, безсилля. Боюсь навіть відкрити очі і подивитися, що навколо відбувається. Ну, але це всі наші думки, це все те, що ми собі надумали, придумали, самі себе обмежуємо в своїй голові. Тобто була якась ситуація, яка вас отак заганяла в глухий кут. То ситуація сьогодні не покращиться, тому що місяць – це далі ті самі страхи, далі, ну, можливо, не ті самі, ще вони додавалися, ще якісь нові. Місяць – це туман. Це туманність, це отакий складність, це ілюзія, коли ми собі думаємо, що видаємо бажане за дійсне, або сподіваємося, що якось воно само пройде, тому що в нас закриті очі, ми не хочемо подивитися правді в очі. Це невпевненість в собі чи в тому, що навколо відбувається, це також плутанина, це секрети, невідоме, коли ми не розуміємо. Знаєте, туман, все, я не бачу, я не розумію, я боюсь, коли нема світла. Так? Бо місяць – це нічне світило. Ну, начебто виключили світло. Але місяць – це наша інтуїція. І раз ми вже боїмося відкрити очі, подивитися, що навколо відбувається, то, можливо, варто тоді зануритися в себе і проаналізувати. Все ж таки мечі. Мечі завжди надають ясності. Мечі завжди все структурують. Тільки потрібно цього захотіти, перестати боятись, перестати самі себе залякувати, надумувати, а скерувати свій розум в таке планування, в Обмислення, чіткість, ясність. От самому собі вімкнути світло, слухати свою інтуїцію, рухатись попри туман. По місяцю, ну, от в житті, як би не було, там, який би не був туман густий, все рівно, ну, ми ж не стоїмо і не чекаємо, ми ж не знаємо, коли він розсіється. Отак і тут. Попри туман, через туман, через страхи, слухайте, довіряйте своїй інтуїції і рухайтесь. Ну, для когось це може бути вагітність. Ну, знову ж таки, підставляйте. Бажана, несподівана, що з цим робити. Для когось це може бути вплив мами по місяцю. Мама допомагає, мама підказує, як вийти з цієї ситуації, підтримує, або навпаки, мама нагнітає обстановку. Місяць – це наші емоції, тому що це вода, енергія води, і ось такі, коли ми не можемо, різкі перепади, ми не можемо себе контролювати, ми не можемо стримуватися. Це і плач, і істерика, і претензії. Ну, а в плюсі місяць – це також такі якісь, ну, і сміх, може, сміх крізь сльози, тобто це такі, що ви самі не можете зрозуміти чи контролювати ці емоції. Ну що ж, давайте подивимося, що нам буде допомагати рухатись крізь цей туман, тому що щось забагато вже. Тобто, бачите, була проблема, яка, ну, начебто, ще не була такою проблемою, але вже коли є місяць, то це вже проблема, тому що старші аркани про важливість, ви себе накручуєте, ви не можете зрушитися з цієї мертвої точки, ви не знаєте, куди рухатися, і чим далі ви от в тому тумані стоїте, тим більше страхів, тим важче зрушитись з місця. Ну що ж, давайте подивимося, що нам буде допомагати рухатись крізь цей туман. Ну, паж мечів. Хоч не впевнено, так, бо паж – це дуже молода енергія. Коли ми ще от як дитина рухаємось, або наша внутрішня дитина буде штовхати нас. Давай, давай, говори, меч, це ж от те, що я сказала, що ми, маючи його, не використовуємо як думку, як план, як гострий язик, як структурованість своїх думок, коли ми все розкладаємо по поличках. Це вміння комунікувати, говорити, слухати, питатися, така і натхненність, і кмітливість. Випустіть свою внутрішню дитину, дайте їй можливість вирулити з цієї ситуації, питати, говорити, критикувати чи відрубувати. Ну, бо меч, він може, дайте йому можливість, дайте собі можливість І все вирішиться. Запитаєте, розтлумачите, поясните, що, можливо, це діти і онуки, так? Тому що це така молода енергія дуже. І скажуть, досить сидіти, чекати, боятися, давай, мама чи тато, рухайся. Для них, тобто нема часу сидіти, бо потрібно рухатися, так вирішувати щось. Це. Що нам буде заважати? О, все ж таки, значить, отут мама заважає, тому що трійка пентаклів – це поради. Ніхто не знає, тільки ви знаєте, що вам добре, як вам добре, чого ви боїтеся. Тому не потрібно виносити це на загал, просити про допомогу, тому що вас тільки запутають. Можливо, не зі зла, тому що не тому, що хочуть вас запутати, ну тому що тільки ви розумієте і знаєте, чого ви боїтесь, що ви хочете, чому, яка інформація вас запутала. Тому участь людей в вашому житті буде тільки заважати, поради будуть заважати, коли вас повчають, роби так, роби не так. Тобто, коли ви будете об'єднувати енергії заради спільних зусиль, щоб вам допомогли, вам це буде тільки заважати, запутувати. Тому не жалійтеся, не кличте на допомогу, а слухайте свою інтуїцію. Ми заховаємо. Ну що, мої дорогенькі, я бажаю нам мирного і спокійного дня нам всім. Так? Я бажаю нам сьогодні бути от пажем мечів. Як дитина, яка не має страху, яка не боїться осуду, яка ще не стидається, то ось бути такою, випустити нашу внутрішню дитину на волю, нехай пробиває нам дорогу крізь туман. Я бажаю нам радості, я бажаю нам натхнення, гарного настрою, впевненості, рішучості, любові. Обіймаю вас міцно. Дякую, що ви є в моєму житті. Ви в мене найкращі. Залишайте свої відгуки, діліться своїми враженнями, своїм настроєм, своїми побажаннями. Я все читаю, завжди чекаю. Мені це дуже приємно, для мене це дуже важливо. Ставте також вподобайки. Вдячна всім, хто в мене є, хто мене дивиться. Відчуваю кожного з вас. Ну що, мої любі, А хто ще не з нами, я вас запрошую, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. Почуємось ще, до зустрічі. Ага, сьогодні в мене в інстаграмі порада, я, напевно, візьму колоду ангелів. Порада від ангела вашого. Заходьте, залишайте плюсики і будемо питати для вас пораду. Почуємось, мої дорогенькі, па-па.